Ми е, хочемо, щоб наш світ був добрий, гуманний. Да? Ви знаєте, що таке гуманність? Ні. Гуманність – це добре відношення до тих, хто нас е, більш слабкий, ніж ми.
В укритті сімдесят восьмої гімназії незвичайний урок доброти. В гості до школярів завітали зоозахисники, аби розповісти про те, що варто зробити, перш ніж завести котика чи собаку. Одне з найважливіших – спитати дозволу батьків, адже насамперед це відповідальність. А ще те, що обирати свого домашнього улюбленця потрібно серцем. А також діти дізналися, як дбати і доглядати за чотирилапими.
Я дізнався, що за тваринами треба ухажувати. Треба. Треба ухажувати, тому що якщо, якщо їх ображати тільки, це буде, їм буде боляче. Якщо їх не кормити, вони можуть загинути. Спочатку батьків треба спросити, якщо вони сказали так, то треба, треба завести. А в мене є кішка Маркіза.
Кого б ще хотілося, от окрім того?
Ну, мені хотілося ще завести рибку або морську свинку даже.
Треба спочатку запитати дозвіл у батьків. Тварині перед заводенням нам треба купити е, всякі там ліжанку, мисочки для корму і води. І треба ще купити когтіточку, якщо кішку. І ще е, треба е, е, кож, кожен день її вигулювати. Е, десь три рази в день.
А чи маєш ти вдома якусь тваринку?
Ні.
А хотіла б?
Да.
Кого?
Е, собачку.
Чому?
Тому що хотіла, щоб вона мене зустрічала зі школи вдома.
А ще чим вона тобі подобається?
Е, подобається вона мені тим, що вона така пушиста, м'якенька і можна з нею спати.
Під час уроку доброти діти називали, які іграшки і для яких тварин призначені, а також навіщо потрібні гребінець, повідок і нашийник. Окрім цього, зоозахисники влаштували і інтерактивну гру, де малеча вгадувала, чий хвіст. Діти називали не лише домашніх улюбленців, а й свійських тварин. Зоозахисники кажуть, раніше такі заходи проводили часто, а під час Великої війни – вперше.
Відновляємо такі уроки доброти. І це дуже важливо, тому що, на жаль, підліткова злочинність стосовно тварин, стосовно однолітків, вона починає набирати сили, обертів. І ми розуміємо, що для того, щоб змінити наше суспільство, ставлення суспільства більш доброзичливе, більш гуманне, це треба починати з наших дітей. І тому ми Вирішили долучитися і створили майже таку ініціативу. Ми звернулися до постійної комісії по освіти з проханням зробити, може, відповідний якийсь там курс навчання педагогів для того, щоб ми могли запровадити в закладах освіти гуманне ставлення до тварин, навчання гуманному ставленню до тварин. А коли діти, вони гуманно ставляться до тварин, вони не будуть ображати і інших людей.
Формування гуманного ставлення до тварин – це основа доброзичливого суспільства. І тут не лише про доброту, тут і про відповідальність, і формування екологічної свідомості. В нашій гімназії ми приділяємо цьому велику увагу. І окрім наших внутрішньошкільних заходів, ми завжди раді вітати наших друзів, громадські організації, благодійні фонди, які е, допомагають урізноманітнити наші заходи і зробити їх більш цікавими для дітей. Сьогодні перша ластівка, а далі будемо дивитися, можливо, будуть заплановані заходи для більш, більш старших учнів.
Окрім уроку доброти, в сімдесят восьмій гімназії ще й організували фотовиставку «Чотири лапи та дві долоньки», де учні показали своїх домашніх улюбленців. Анна Крамаренко, Наталія Юр'єва, телеканал М Т М.